Мені болить, нескорена моя країна, незламна ненька, рідна сторона, тебе не зможе лихо подолати, не зникне в світі і твоя душа. Чаруєш, сестра ти своєю правдою, Відстоїш права всіх поколінь, об'єднуєш країни і народи заради миру, рідна. Звідусіль. Ми не окраїць, люди, ми країна, ми незалежні тільки 30 літ. Але так склалося терпіти вже не сила, що нелюди обріхують мій рід. Вони крадуть в нас рідне, найцінніше і знищують довкола села та міста. Людей крадуть. Від них в нас попелище, і вона співає гірко серце і душа. Загарбники, прошу вас, дайте нам свободу від вас, покиньте наші землі, згиньте хто куди, тікайте з України, бо не вцілійте ноги, покиньте край наш рідний, не хочемо війни. І знов зацвіте моя Вкраїна, земля родюча, запашний мій край. Вклонюся воїнам, я стану на коліна. Шевченко посмішкою нас благословляє. З Херсонщини авторська поезія.